Привіт, друзі! Ви на каналі е, Країна Людей. Мене звати Василь. Сьогодні я розкажу вам, хто такий Олексій Навальний р- та російська опозиція, е, наскільки вона допомагає Кремлю в легалізації своєї влади та яка її участь в російсько-українській війні. Е, Справа в тім, що Олексій Навальний — це від початку до кінця м, кремлівський проект. Е, Навіщо він був створений? Справа в тім, що так званий президент Путін, йому потрібна була легалізація і сидіти за одним столом з світовими, світовими лідерами, такими як Байден, е, Шольц, е, такими як Макрон і йому подібним. <clears throat> Для того, щоб він сидів разом з світовими лідерами за одним столом, йому треба проста звичайна справа. Йому потрібна була опозиція. Опозиція була для цього створена і ще для іншої справи. <clears throat> Зараз тепер уважно слухайте, навіщо в Росії була створена опозиція. Справа в тім, що коли в Росії появилася велика кількість нафтодоларів, е, Росія почала робити те, що вона робила спокон віку. Вона робила корупцію, вона скуповувала е, на Заході чиновників, е, ліберальних політиків, створювала партії, е, ск- скуповувала нерухомість, е, перевозила своїх багатих людей в- по всьому світу і створювала в кожній країні Росію. Е, Тобто, тобто вони ще створю- е, скуповували по- політиків і ще вони скуповували журналістів, щоб вони робили е, хороше кредо і х- гарно відзивалися в мас-медіа про Росію і про самого Путіна. Але для цього ще їм цього було мало, і їм ще потрібний був е, опозиціонер. Опозиціонер, який дійсно був опозиціонером, який би дійсно е, був, е, викривав е, корупцію і розказував, наскільки влада в Росії погана. Е, Справа в тім, що с- з- справжні опозиціонери, вони в Росії знаходяться зараз в землі. Е, Литвиненко, будь ласка, той, хто кого полонієм отравили, Скрипалі, е, Пригожин. Це ті, ті, хто замахнувся на російську владу, вони зараз знаходяться в землі. Е, Коли м, м, е, ще була істинна причина, навіщо е, Путіну була, м, була потрібна опозиція і Олексій Навальний, е, так як це була авторитарна і залишається авторитарною, тоталітарною тепер країною, е, вона ще повністю корумпована. І щоб прорекламірувати багатство і безмежну владу, і безмежні можливості е, путінської камалерії, Яку він створив, усіх цих корум- корупціонерів потрібна людина, яка прорекламірувала все багатство, всі можливості і корупційні схеми збагачення. Е, Олексій Навальний вам дуже чітко і ясно показав. Ось е, корупціонер, державний чиновник. Ось він закуповує е, такі речі за такі гроші. Ось він получає з цього таку маржу. Ось він ці гроші тратить на такі маєтки. Е, Він е, має м, е, маєтки за кордоном, він своїх е, дітей учить за кордоном, вони живуть в нього за кордоном, вони працюють за кордоном, вони мають е, офшорні рахунки за кордоном, і при необхідності вони мають ще й е, закордонні паспорти, не е, інше громадянство іншої країни. Для всього цього потрібна була людина, якій довір- довіряють. І ця людина, як, як ні для кого, е, це був опозиціонер. Опозиціонер е, Олексій Навальний. Ну, дуже підходяща, підходяща кандидатура. Він дійсно е, вірою і правдою розказав про всіх е, корупціонерів, чиновників Путіна, е, що і як вони жили, і як вони заробляли, і чому вони всі стали мультимільярдерами. Е, Для цього треба було тільки одну справу: вірою і правдою, вірою і правдою служити Путіна. Якщо ти за Путіна, значить, ти будеш е, баснословно багатий. Якщо ти будеш проти Путіна, то ти будеш гнити в землі. Все дуже просто. Ось це і показав Олексій Навальний. Як я до чого, до чого це я дійшов? Коли ви бачили перший кінофільм "Він вам не Дімон", е, над Ф С Б зробило таку оплошність. Воно підняло квадрокоптер над е, маєтком м, е, Дмитра Медведєва. Як не як це прем'єр-міністр, і як не як в нього знаходиться е, частина ключів від ядерної зброї. Тобто другий чемоданчик або третій знаходиться у прем'єр-міністра. Тобто це людина абсолютно недоторканна, і над його маєтком кружляє квадрокоптер. Робіть виводи самі. Далі. <clears throat> Є ще така е, річ, як Геленджик. Палац Геленджик. <clears throat> Я цей, е, я цей кінофільм називаю кінофільм на лоха. Чисто для лохів його зробили і засняли. Е, Невже ви думаєте, що така система, як "Розумний дім", в такому здоровенному і високоохороняємому палаці, вона була не задіяна? Отак можна собі підняти квадрокоптер над цим палацом, політати, покататися на лодці біля нього, ніхто про нього, ніхто про вас не буде знати і чути, що ви тут собі там робите якісь відеозйомки. Зайти всередину, походити, е, відкрити будь-які двері. Невже ви думаєте, що там не було жодного сенсора, жодного е, <clears throat> датчика, жодної відеокамери, щоб вони засняли, е, що відкрилися двері, е, що горить світло, Що хтось ходить з штативом і хорошою відеокамерою по палацу і робить е, дуже якісний відеофільм. Це не була е, десь шпігунська камера, це був дуже якісний і потужний е, відеоапарат. Е, Навіщо він це зробив? Навіщо він показав, дозволив показати оцей маєток свій, тобто Путін? Він показав це для своїх, е, для своїх е, друзів і колег е, закордонних президентів. Він показав це Орбану. Він е, показав е, всім, хто його підтримує в- в Європі, в світі інші президенти. Тобто він сказав: якщо ви будете мені служити вірою і правдою, ви будете жити точно так само, як я. Бидла це не касалося. Що ж зробив Навальний? Навальний виводив на вулицю в якості протестувальників всіх, хто був проти Путіна, так звана російська опозиція. Вони йшли, збиралися на одній площі, йшли по одній вулиці і приходили на іншу площу, е, рівно там, де була абсолютна і повна відео і радіофіксація. Їхні е, номера телефонів сканірували, їхні обличчя сканірували. Е, Про них знали всі і вся, хто вони такі і що вони такі. Е, Коли ж прийшов час, е, скажу за Пригожина, Пригожин був реальною військовою силою, яку, яку мав П В О, яку мав танки, е, мав зенітні ракети, які він реально міг е, <clears throat> зайти в Кремль і зайняти е, місце і зробити переворот. Ну, в, е, в світі кажуть, в кримінальному світі кажуть: взяв в руки ніж — бий. Ну, якщо він повернув на половині дороги назад, це було говорилось то, що він підписав собі смертний приговор. Е, Пізніше Путін приїхав на місце його смерті. Е, Пригожин, він був всього-навсього інструментом Кремля. Він не був частиною влади, він був інструментом Кремля. Е, Навіщо Навального отруїли? Ну, е, Путін показав всім е, європейським лідерам, що, будь ласка, якщо ви не будете мене слухати і робити те, що я вам кажу, з вами буде те, що зараз з Навальним. Коли він приїхав все-таки в Росію, коли він вернувся по наказу, е, він зробив свою справу, е, він сів в тюрму, так як полагається опозиціонеру, і так як полагається, хто спокусився на путінську владу, він помер. Якщо ви чули, що його хотіли перед е, самою, перед самими виборами е, помі- е, обміняти, поміняти, то я вам скажу, що М, Путіну треба було убити Навального, іменно вбити, щоб показати охласу: нехрен зазіхатися на мою владу. Так воно вийшло. Його тепер цей проект підхватила Юлія Навальна. Вона підхватила, е, найбільше мене здивувало, що вона легалізувала вибори Путіна. Я був шокований з того, що вона заставила опозицію прийти в один день, в один час на вибори Путіна, щоб якоби показати, що опозиція є, в нас є демократія, в нас є опозиція, ми тут всі, всі і все. У нас е, цілком і повністю демократична країна. Насправді вона знову ж вивела всіх людей для фото-відеофіксації, плюс вони вже й ви- витягнули свої паспорти, їх повністю ідентифікували всіх, хто проти Путіна. Е, По-друге, вон- е, вона легалізувала самі вибори Путіна. Вона їх просто легалізувала і сказала, що ось Путін наш президент. Ех, як ви пам'ятаєте, у дві тисячі вісімнадцятому році, коли Путін <clears throat> балотувався, вибирався на свій термін, е, четвертий, на четвертий термін, е, Навальний заборонив приходити опозиції на, на вибори, щоб його не легалізувати. А Навальна Юлія навпаки сказала: прийдіть і проголосуйте. І сама прийшла і проголосувала. Тобто вон- опозиція легалізувала вибори Путіна. <clears throat> Е, А в свою чергу її легалізував американський президент Джо Байден. Він сказав, що Путін це хорошо, Росія це хорошо, і ми підтримуємо вас, ми Росію підтримуємо. Єдине, що на, на них е, наклав велику купу е, с- Рада Європи сказала, що Путін нелегітимний. Коли Юлія Навальна виступала, вона сказала таку фразу: воює не, не російський народ, а воює Путін. І з меншинством, агресивним меншинством в Україні. Е, насправді вона тільки забула сказати, що Путін, за Путіна тільки що проголосувало п'ятдесят мільйонів людей, вісімдесят сім відсотків е, свого народу населення за нього проголосувало. Тобто всі, хто голосував за Путіна, вони підтримують і розділяють його владу і всі його дії. Е, Друзі, я постарався максимально швиденько зробити це відео, розказати, хто такий Олексій Навальний. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, робіть репости, е, володійте е, інформацією <clears throat> для того, щоб е, не робити з себе дурнів і не входити в оману. Е, Будь ласка, поставте е, лайк цьому відео, зробіть коментар, зробіть репост. І, будь ласка, до зустрічі на країні, на моєму каналі «Країна людей».
В наступному відео я розкажу про те, як е, зробити нову оборонну стратегію України, як зробити так, щоб е, чоловіки були вдома, частина чоловіків воювала, частина чоловіків була вдома, і всі вони могли, мали м- повну змогу виїхати за кордон в будь-який час і повернутися в Україну. Е, Слава Україні! Україна переможе! Друзі, до зустрічі на, на каналі Країна Людей. Пока-пока.